URC Radio.
Всім вітання нашим радіослухачам та глядачам URC Radio, студія Анна Сонцева, але я сьогодні не одна в нашій постійній рубриці «Психологія і стосунки». Сьогодні до нас завітала Вікторія Дембіцька. Вона є дипломованим психотерапевтом. Ну і сьогодні поговоримо, всі ви питали, коли ж ми будемо говорити про гарячу картоплю. Але саме тому ми повинні говорити про це про сексуальність. Нам потрібно позбутися замовчування та зруйнування бар'єрів, що оточують розмови про сексуальність. Бо коли ми це робимо, ми відкриваємо сферу розуміння, що значно сприяє особистому зростанню та здоровим стосункам. Віка, привіт! Давай поговоримо на цю тему: сексуальність, інтимність у стосунках, обговорення цієї важливості сексуальної взаємодії та відкритості у стосунках, а також способів покращення інтимної близькості. Тому робіть свої... Де ви нас слухаєте, через аплікацію або на Ютубі, зробіть гучніше. Привіт-привіт!
Привіт, я собі так подумала, цей день настав, коли ми про це поговоримо, та, цю тему.
Ну, я 100% знаю, що люди, які нас будуть переглядати, вони побачать заголовок, який зроблять, і вони будуть чекати все ж таки, що ж такого можна зробити для того, щоб покращити свою інтимність у стосунках.
Так, повністю підтримую.
Ну, і як це зробити? Адже, ти знаєш, кожна пара, вона індивідуальна, і немає одного такого правильного шляху до досягнення цих бажаних результатів. Хтось починає розповідати, це в мене табу, це я не хочу, або в мене болить голова. Як завжди чоловік каже, Боже, так хотів близькість сьогодні там своєю жінкою, в неї, як завжди, голова болить. А вона каже, ой, а я там все переробила вдома і приготувала, ти зробила, йому там секс подавай. Як <laughs> покращувати цю інтимність, коли ти живеш в Америці, думаєш про біли, про дітей, як прогодувати, як заплатити. Не знаю, чи є цей секс в Америці, давай про це поговоримо, чи можливо його покращити.
Угу. Я думаю, що, власне, в цьому місці дуже важливо розділити таких два поняття, так? Це інтимність і це сексуальність. Бо насправді його зводять разом, так, і це виходить про одне і про те ж саме. Так? Це про якийсь такий фізичний контакт, так? Про фізичне злиття. Коли ми говоримо про інтимність, ми маємо розуміти, що ми говоримо про емоційну близькість, так, яка виходить саме з відкритості і з готовності говорити.
І є сексуальність, яка якраз привносить в цю інтимність пристрасть, та, і цей фізичний контакт. І, власне, тут цікаво, що цього сексу і не буде тоді, коли не буде інтимності, та, коли не буде емоційного зв'язку, тоді, коли не буде розмов, тоді, коли я буду дивитися на свого партнера чи партнерку як на функцію, та, це те, що ми проговорили, що є зараз труднощі, заробити гроші, виховати дітей, піти на роботу, забрати садіка і так далі. Так? Ми маємо якось розширювати це, бо ми не тільки є функція в своїй сім'ї, та, ми є особистостями і ми є людьми. Чим ми цікавимося? То, угу.
Добре, про емоційність це в більшості, якщо ми говоримо, це притаманно жінці, тобто їй потрібно поговорити, там, сказати якийсь там комплімент, як було все смачно, як все класно було, і діти такі прям чемні. І тоді жінка збуджується, і в неї, ну, вона вже забула, що в неї там боліла голова, чи вона себе там погано почувала, і вона буде розташована для того, щоб мати. Тобто це почалась ця інтимність для того, щоб перейти в сексуальність. Але у чоловіків це воно, знову ж, ти мене поправ, якщо не так, то їм особливо не потрібно тих компліментів, сказати, слухай, ти такий молодець, що ти там заробив стільки грошей. Він хоче просто сексу, він хоче цього фізичного контакту, то як цим бути? Тобто йому от ти просто кажеш про те, що повинна бути на початку інтимність, а потім воно буде переходити в цю сексуальність.
Угу. Угу. Та, дякую. Дійсно, якщо ми говоримо про таку класичну психологію, то дійсно нас, жінок, від чоловіків відрізняє те, що в нас більше розвинута емоційна сфера, так? Просто за таким біологічним показником. В чоловіків все ж таки більше розвинута така когнітивна, раціональна сфера, так?
Йому тільки секс і потрібен.
Так, от це, знаєш, це насправді ті такі наративи, які також десь намагаються нам нав'язати, і за тим ми не можемо теж побачити дещо більше в ньому, те, що дійсно в нього є. Так? От тут дуже цікава якраз річ, що коли ми говоримо про інтимність, ми не говоримо лише про момент збудження, так?
Угу.
Ми говоримо загалом про стосунок, той, який він є. І якщо перш ніж дійти до самого статевого акту, має відбутися психологічне збудження. Психологічне збудження не відбувається в момент, ми просто активізовуємося фізично в момент, так? А психологічне збудження – це те, що відбувається кожен день. Коли я стою, та, і бачу своєму чоловікові, наприклад, цілеспрямованість, я бачу те, як він бере цю відповідальність за мене, за мою сім'ю, за нашу, так? Це коли я бачу, що вау, а він ще чимось захоплюється, який він прекрасний, наприклад, в момент, я не знаю, коли там щось виконує, та, там різьблення, малювання, так? Оце про момент захоплення, коли я можу в ньому побачити щось більше.
Так, можливо, він не буде так емоційно відкритий, так, в плані там проговорення, висловлювань, але він це демонструє іншими способами. І ти теж, наприклад, завдання жінки, та, як на мене, стоїть, вміти побачити це.
Щоб вміти побачити або зрозуміти, що це є теж як робота, да, головною причиною, тому що коли ми кожного дня, да, там працюємо або дуже вже, ну, немає того емоційного бажання, навіть просто ну як то в тебе нормально, нормально, і все, і якби розійшлись. Тому і так виходить, що і розлучені пари — це коли вони перш за все, вони втратили цей емоційний, тобто цю інтимність між ними, і тому їм вже і не хочеться мати близькість, цей фізичний контакт.
Угу. Так.
Як бути з цим? Тобто, я думаю, що до психотерапевта звертаються, коли, ну, наприклад, я не хочу вже свого чоловіка, або я не хочу свої дружини, ну, тобто немає цього зв'язку. Як його налагоджувати?
Угу. Так, ну точно є такі способи самодопомоги, так, точно, якщо, наприклад, цей процес є запущеним і він триває вже дуже тривалий час, то все ж таки варто звертатися до спеціалістів, це психотерапевти, це сексологи, так? Але ми в своєму колі, тобто вдома, ми можемо пробувати це налагоджувати. Перше, чому виникають такі проблеми? Через відсутність відкритих саме розмов. Якщо це розмови поверхневі, так, і ми чуємо в них лише поверхню, ми що робимо? Ми дофантазовуємо собі тоді, так?
Угу.
Фантазії з нами потім грають дуже злий жарт, так?
Ну, іноді чоловікам і подобається, щоб у жінки були фантазії і, наприклад, щось таке покращити цю сексуальність, сексуальне життя між двома.
Оце, власне, оці фантазії, так, якщо ми говоримо, наприклад, про сексуальні фантазії, вони мають бути проговорені. Ми маємо говорити про це, ми маємо розповідати, чому це важливо, що це для нас означає, які вони взагалі загалом. Дуже часто я зустрічаюся в своїй практиці з тим, що ці розмови відсутні через відчуття сорому.
Угу.
Так?
Тільки хотіла тебе запитати, іноді ти, можливо, би і проговорив, але ти проговориш або в своїх думках, або в своїй голові, або своєю подругою, у якій також є свій досвід, і не всі, особливо ця тема, вона чому є табу, тому що не всі і не всі подруги захочуть з тобою поділитися такою інтимністю, що відбувається в ліжку між її чоловіком і нею. Тому як боротися з цією сором'язливістю, тому що ти іноді, коли тобі чоловік щось і запропонує, а ти можливо, і би хотіла, але ти соромишся і не дозволяєш це в своєму житті.
Ну, тут тоді, коли я відчуваю якийсь сором або, можливо, провину за те, що я буду зараз робити якісь такі дивовижні речі, та? Ну, це насправді питання тоді самоцінності. Ну, що зі мною відбувається в той момент, чому я соромлюся, що я соромлюсь? Я себе соромлюсь, я свого тіла соромлюся, я соромлюся те, як на мене подивиться чоловік. Я не знаю, чи з якого там я ракурсу сюди зайду, так? Тобто це дуже важливо зрозуміти оцей причинно-наслідковий зв'язок. Чому це з тобою відбувається? Зазвичай ця робота добре працює в психотерапії, так, щоб витягнути ту таку базову причину. Але загалом в моменті ми все одно можемо десь зрозуміти, про що наш сором. І навіть якщо ми цей сором проговоримо чоловікові, ефект буде зовсім інший.
Ну, я з тобою погоджуюсь, але знаю, що все одно виходить, що люди не проговорюють, і тому вони, в принципі, не задоволені своїм інтимним життям. Тобто вони не проговорюють, тому що вони соромляться, там чоловік хоче одного, вона хоче іншого, або взагалі вони не знають, як налагодити це.
В більшості таке є.
Тобто це може тільки виходить допомогти їм, якщо вони звернуться до психолога або психотерапевта, або виходить, що в більшості з таким питанням і не звертаються.
Так, найкраще в таких ситуаціях працює взагалі сімейна терапія, так, коли ми приходимо двоє, тому що нас є двоє в цій проблемі, так, і в цій ситуації, яка склалася. Це найкраще працює. Звичайно, що коли ми самі вирішуємо, воно може спрацювати, але воно, напевне, буде на певний час, воно буде короткотерміново і воно буде ситуативно. Ну, ми зараз можемо провести з тобою якийсь експеримент, наприклад, так? Окей.
Давай.
Спрацює. Ну, я маю на увазі в партнерстві, та, якийсь експеримент, тут там якийсь сексуальний.
Угу.
От в мене є фантазія, давай попробуємо це здійснити. Ну, давай. Та, але коли ми здійснюємо, але всередині десь маємо все одно то відчуття сорому, але просто переборюємо його, ну, ми не вирішуємо це. Ми просто на момент закриваємо, що здійснюємо, але далі ця проблема залишається.
Я думаю, дуже багато хто з слухачів або глядачів, у вас виникли якісь питання, ви маєте можливість, ми залишимо посилання, ви можете написати Вікторії Дембіцькій, і вона обов'язково зможе вам в цьому допомогти. А ми хочемо ще подякувати нашому спонсору Anytime Home Care, завдяки якому і виходить наша рубрика «Психологія і стосунки».
URC Radio. Слухайте нас онлайн. urcradio.com. А також завантажуйте наші додатки з магазинів App Store і Google Play.